сімнадцять поранених, троє у тяжкому стані. Росія вдарила по середмістю Харкова ракетами, зруйнували лікарню, а Одесу терористи атакували дронами. Уламки безпілотників пошкодили тепломережу. Понад півсотні будинків залишилися без тепла. Сибір готовий воювати проти путінської влади. Росіяни в Україні створили ще один підрозділ, який захищатиме нашу державу. Зараз бійці проводять штурмові навчання, а після цього вирушать на фронт. Польсько-український кордон нарешті розблоковано. Перевізники домовилися з владою і залишили три пункти пропуску. Натомість тепер заблокована українсько-румунська межа. Фермери почали переговори з політиками. Скандал у Васильківській гімназії на Київщині. Школяр зіштовхнув з висоти двох хлопців, один з яких зламав руку. Мати постраждалого хоче розголосу події, звертається до поліції, міністерства і звинувачує директорку та вчителів. Новий рекорд України. Волосся довжиною понад метр у семирічної дівчинки, яка лише на кілька сантиметрів вища. Фіксували досягнення під час повітряної тривоги.